Електоральні орієнтації українців напередодні виборів оприлюднив Центр соціальних та маркетингових досліджень «Социс». Спільно з Інститутом політичних та етнонаціональних досліджень з вересня дві тисячі десятого року проводить періодичне загальнонаціональне моніторингове соціологічне дослідження «Україна і українці». Тож протягом десяти днів з сьомого по сімнадцяте вересня по всій території України методом особистого інтерв'ю соціологи опитали більше двох тисяч респондентів. Про результати дослідження у наступному сюжеті.
Українці демонструють високий рівень електоральної активності, стверджують фахівці центру СОЦИС. За їхніми даними, близько вісімдесят відсотків виборців готові чи скоріше готові взяти участь у волевиявленні. При цьому тих, хто протилежної думки, у п'ять разів менше. Щодо політичних уподобань, то електоральні орієнтації українців розділилися наступним чином. Перше місце займає партія регіонів та отримує двадцять один і два відсотка підтримки виборців. Всеукраїнське громадське об'єднання «Батьківщина» наразі посідає другу позицію – сімнадцять і два відсотка. Партія «Удар» та Комуністична партія України також мають достатньо стійку і вагому підтримку населення. Близько тринадцяти та майже дев'ять з половиною відсотків відповідно. ВО «Свобода» та партія Наталії Королевської «Україна вперед» набирають близько трьох відсотків голосів виборців і знаходяться за межою прохідного бар'єру. Інші партії набирають менше одного відсотка підтримки виборців. Слід відзначити, що напередодні виборів близько третини виборців заявляють, що не знають, за кого будуть голосувати, та чи взагалі прийдуть на виборчі дільниці в день проведення виборів до Верховної Ради України. Щодо політичних уподобань на рахунок президентських виборів, то електоральні орієнтації українців розділилися наступним чином. Якби вибори президента України відбулися найближчої неділі, кандидатуру чинного президента України Віктора Януковича підтримала б більшість виборців – двадцять два і один відсоток. Другу позицію посідає Віталій Кличко – майже дванадцять відсотків, а третю – Юлія Тимошенко – десять і дев'ять відсотка. Близько третини виборців заявляють, що не знають, за якого кандидата віддали б свій голос та чи взагалі прийшли б на вибори.